Шановна, шановна громада, е, ну, звичайно, коли ми йшли на вибори, ми декларували е, виключно збереження зелених зон, парків е, і нашого лісу. Е, Доказом цього є е, зміни в генеральний план. Якщо ви знаєте, в минулому генеральному плані, який розробляла е, наша міська рада, ну, попереднього скликання, було введено десять гектарів лісу в межі нашого міста. Е, Ми це прибрали. Е, Жодного квадратного метру лісу е, не збираємось вводити не в межі міста, не в межі генерального плану, оскільки після, ну, як, якщо б такі поп- попитки зробити е, і вводити цей ліс, а є дуже багато заінтересованих людей, е, які це хочуть зробити, е, ми це не дамо, і генеральний план буде прийнято е, в тих межах, в яких він є. Е, Ми не збираємося посягати на жоден квадратний метр лісу, і ніякої забудови в наших зелених зонах не планується і ніколи не планувалося. Ми, звичайно, за збереження лісу, ми е, з першого дня е, говорили про те, що е, плануємо робити лісопаркові зони. Не е, національний парк, а ми планували лісопаркову зону. Ми вже зустрічалися десь місяці три тому, так? Ну, і ми тоді ще е, розповідали також, що ми хочемо зробити. І е, велодоріжки, і ну, багато таких речей для відпочинку саме городян. Оскільки у нас зелених зон, зелених насаджень і парків ті, які є, у нас їх два, е, їх недостатньо в нашому місті, і ну, хотілося б, звичайно, долучити е, нормально для відпочинку е, той зелений ресурс, який прилягає до нашого міста. Е, З приводу, ну, забудови, з приводу оренди, з приводу якихось зазіхань на землі. Е, якщо міська влада е, не введе ліс в межі міста, то е, ці землі ніколи не попадуть до комунальної власності.
А якщо введе?
А ми не збираємося.
Ну, це слова.
Як, як, як це слова?
Це просто все слова.
Дивіться, як це слова, якщо ось тут е, зараз в цьому залі, дивіться, ну, шановні, зараз в цьому залі є представники комісії по генеральному плану, які можуть, е, ну, В'ячеслав був присутній на тому засіданні, коли ми зняли повністю Кожен квадратний метр лісу, який е, намагалися ввести до генерального плану.
Порошенко тоже много чего обещал.
Ми зараз повністю е, ну, прибрали і е, багато е, багатоповерхової забудови з нашого міста, яка планувалася. Е, Повністю вилучили весь ліс, весь, який планувалося вводити е, до генерального плану. Е, Зараз е, розробляється детальний план е, е, межі міста. Жодної сотки ми не плануємо вводити. І як мінімум це гарантія на е, найближчих п'ять років, тому що в генеральний план не можна вносити зміни е, ну, після його затвердження. А це як мінімум одна каденція, за яку е, ну, я, як нинішній міський голова, гарантую, що е, наш ліс не буде не роздано жодної сотки. Е, як, якщо б е, ну, у мене були інші, ну, якісь е, бачення, то, ну, ми б, мабуть, е, намагалися б е, ну, якось е, включати якісь території, е, якось звертатися до НУБІПу, який є власником, ну, цих земель. Е, Ми е, цього не робимо. Ну, єдине, е, що, з чим ми звертаємось і звертались до нього, це е, створення е, лісопаркових зон, ну, для відпочинку наших городян. Все. Тому так.
Можна запитання? Як вам Зони відпочинку. Ви можете